Доброго дня! Ось вже розквіт чудовий півон Command Performance. Величезна квітка, ярко малинового кольору. Дивіться, ладошка більша, чим моя ладонь. Дивіться, яка краса. Боже, яка краса. В цьому році він неперевершений. Дуже гарний. Високий, зеленого кольору листочки таке. Багато ще бутонів не розкрилося. Красунчик. Величезний, шикарний, просто шикарний колір. Височенний дуже. В цьому році цей кущ вже набрав сили, <clears throat> бо він в мене вже років п'ять і вже показав свою красу. Краса неперевершена. Неперевершена краса. Кожен сорт півоній чудовий і яркий, і чарівний. Хочеться милуватися і милуватися ним. Шкода, що півоні цвітуть один раз в рік. Чекаєш цього моменту цілий рік.